Сосна, вона росте дуже велика, я бачив їх висотою там більше тридцяти метрів, та навіть там, мабуть, уже метрів сорок було, якщо не п'ятдесят. У неї дуже класні з часом шишки такі, вони е, довгі, длинні, вони не схожі на звичайні шишки сосни. Е, вона зовсім м'якенька, в неї хвоя взагалі не колиться. Дуже м'яка, дуже прикольно. Ну, в неї єдиний такий її мінус, який я вважаю, вона скидає минулорічну хвою. Всі ці м'якогольчаті сосни, гімалайська сосна, веймутова сосна, густоквіткова сосна, вони скидають хвою минулого року. Взимку входить хвоя тільки оцього року, які от вони дали молоді прирости. І наразі вона зараз виглядає лисувато, але весною вона дає молоді прирости, вона загущається і виглядає знову класно. Ну, такі плюси-мінуси. Звичайно, веймутові сосни, ці всі м'якогольчаті, вони трошки більше можуть уражатися грибковими захворюваннями. Є в них така проблема, але, в принципі, якщо рослина не переливається, якщо в неї хорошо дренірований ґрунт, то вони дуже класно ростуть.